Всім привіт! Зараз покажу, як намалювати волошки в петриківському розписі. Малюємо ескіз. Далі на пензлик, на кошачку набираємо блакитний, на кінчик темний синій і малюємо. У нас верхня волошка розподілена на такі три частинки. Такі гостренькі мазочки проводимо. Тепер бокові частинки малюю кошачкою. Залишаємо поки волошку і малюємо інші. Я вже беру інший пензлик і теж перехідним мазочком малюю блакитний, на кінчик темний синій. Це в нас така розкрита волошка. І наступну пелюсточку. Кольори волошок такі приємні, заспокійливі. Це взагалі блакитний один з моїх улюблених кольорів. Залишаємо між пелюстками невеличкі просвіти. Починаю третю волошку. Вона закрита, але трошки іншого типу. Малюю звичайним пензликом тоненьким. Центральну частинку скрізь перехідний мазок.
Маленькі бутончики, волошки, які ще не розпустились, пуп'янки. Тепер білим більше показую ці просвіти між пелюстками. На кошачку беру бірюзовий і роблю ледь помітні такі зернятка. Вони особливої ролі не грають, але вони потрібні для того, щоб якийсь більше глибший відтінок додати. Тепер на кошачку я набрала такий фіолетовий і проводжу ось так до центру. Кожну пелюсточку деталізую. І в інших волошках теж потрібно позводити до центру кошачкою і верхню. Більше виділяю пуп'янки. Беру блакитний, але розумію, що він не виділяється, тому краще білий взяти. І маленькі ось такі зернятка прикрашають наші волошки. Поправляю, де не так щось пішло. Просто там попередній шар ще не висох. Зворотнім боком пензлика ставлю крапочки блакитні, пізніше, як підсохнуть, я там ще поставлю білі. Малюю листочки, такий салатовий, на кінчик темно-зелений, і протягую перехідні мазки. Або можна взяти жовтий на кінчик зелений.
Оцініть мою імпровізовану палітру. Це з-під цукерок. Таке залишилось, я вирішила використати. Так, отут я зробила ще зелені деталі, стеблинки. Стеблинки кошачкою проводимо. Можна потовстіше робити, не сильно тонкі. Тепер листочки кошачкою підвожу внизу темним зеленим. Малюю травинки кошачкою, довгі, тоненькі. Тепер просто якісь дрібні детальки, польові квіточки додаю фіолетовим, зернятка кошачкою. Бажаю натхнення!